Вітаю! Виконаємо практичну роботу 10 «Створення програм для опрацювання списків». Завдання. Нам треба скласти програму для опрацювання списків. На автобазі 10 вантажівка, список дан містить значення маси вантажів і перевезених за добу. Нам треба визначити кількість значення маси вантажів у тоннах, перевезених за добу. Потім є ще пункт Б, В, і треба. Переходимо до IDLE Python. Вибираємо команду File, New File. У нас відкривається вікно IDLE Python. Ми відкриваємо ще нове вікно New File. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Що ж, спочатку нам треба ввести список, який дан в умові. І даємо цьому списку назву V – вантаж.
Загальну масу перевезеного вантажу.
Будемо знаходити S дорівнює, англійська клавіатура стоїть S дорівнює сума вантажу. Так і пишемо функцію сума в дужках V, вантаж, тобто та сума всього вантажу. Так як ми вже прорахуємо команду, тому треба дати команду print, загальна сума вантажу. Print є. Тепер відкриваємо print і треба набрати в дужках, ставимо входимо сюди між лапками, ставимо, відкриваємо, закриваємо лапки, переходимо на українську мову і пишемо загальна маса вантажу. Так, і зробимо, закрили кавички, тепер тут треба поставити кому букві Б в англійській клавіатурі. І так як у нас ми шукаємо зараз S, натискаємо S. Тепер нам треба цю вправу скласти, в даному випадку перевірити, чи виконується ця програма. Отже, файл, Save As, відправляємо цю в свою папку і пишемо практично 10. Зберігаємо у свою папку практично 10 і завантажуємо Run, Run модуле. І як ми бачимо, загальна маса вантажа 406 тонн. Дуже гарно. Тепер нам треба продовжити виконувати цю програму. Треба визначити, який же у нас буде максимальний вантаж. Тому вводимо нову змінну. M буде дорівнювати, M дорівнює максимум від цього вантажу. Беремо це зі списку. І тепер друкуємо найбільша маса вантажу. Давайте print ми зараз копіюємо оцей рядочок і вставимо. І подивимося, чи буде видавати нам найбільшу масу вантажу. Так, а тепер не загальна маса, а найбільша маса. Ось тут зробимо найбільша маса. Найбільша маса вантажу. І тут вмісто S нам треба натиснути букву М. Тобто прибираємо S і набираємо на англійській клавіатурі букву М маленьке. Тепер давайте перевіримо, чи виконується ця програма, чи правильно видається найбільше. Найбільша маса вантажа у нас 54 тонни. Файл Save.
Run, run module і перевіряємо масу. Найбільша маса вантажу 54. Так, переходимо далі до виконання програми. Наступний етап: нам треба визначити, який же буде номер вантажу, який перевіз найбільшу масу. Тому давайте даємо зараз змінні n, буде перебирати весь список з цього списку і видасть нам, індекс видасть, номер який же буде машини. Подивіться, V, тобто ми беремо і індекс із M, тобто найбільша маса вантажу зі списка V. І тепер треба надрукувати, що номер у списку автомобіля, що перевіз вантаж найбільшої маси N. Давайте це і запишемо зараз. Print. Так, подивіться, номер у списку автомобіля, що перевіз вантаж найбільшої маси. Це буде N. N ми дали тільки спис. Давайте тепер подивимось. Ви пам'ятаєте, що рахунок у списку йде з нуля. Тоді 0, 1, 2, 3, 54 стоїть на четвертому місці, починаючи з нуля. 0, 1, 2, 3, 54 стоїть на... Буде номер мати 4. Знову ми файл, save, run, run module. І тепер очікуємо, щоб у нас номер списку це буде четвертий. Ми так і порахували, це буде, починаючи з нуля, 54 вантаж, індекс машини буде мати четвертий індекс. Що ж, тепер наступне, нам треба ввести лічильник елементів із заданою властивістю. Тобто ми вводимо зараз лічильник, з яким ми будемо працювати. Тобто кількість автомобілів, що порушили обмеження 50 тонн. Давайте спочатку, так як у нас немає цього К, ми введемо, що лічильник елементів К, введемо, що це буде дорівнювати нулю. Дивіться, К дорівнює нулю – це лічильник елементів із заданою властивістю. Яка властивість буде? Ми будемо вибирати зі списку іменно ті машини, які перевезли більше за 50 тонн. Цикл, який буде рахувати, тобто буде перевіряти кожен вантаж із списку В. For, тобто вводимо цикл for для всього списку, тобто для всіх значень списку N, будемо перевіряти, чи є у нас ось тут вантаж, який буде важити більше за 50 тонн. If розгалуження. Якщо item із списку більше за 50, то нам треба включити лічильник. А цей лічильник буде К, буде дорівнювати К додати 1. К дорівнює К плюс 1. Записали. Тобто лічильник у нас включається. Маса вантажу, яке порушили обмеження, скільки, яка ж це буде маса? Ну, це у нас, дивіться, 53, додати 54 і додати 51. Оці три числа, які треба порахувати. Для цього ми пишемо, що кількість вантажу, спочатку порахується кількість вантажу, а потім його треба ще скласти. Тому вводимо нову змінну. А якщо ми нову змінну вводимо, то треба її ось тут обнулити. Тому пишемо КМ буде дорівнювати нулю. КМ дорівнює нулю. Це у нас П обмеження. А тепер ось тут після К дорівнює одиниці нам треба ввести, що КМ буде дорівнює, ми повинні скласти КМ додати ІТМ, тому що ми будемо ІТМ перевіряти. Так. Якщо у нас ось тут три машини, 53 вийде в розгалуженні буде більше за 50, тоді оце перше 53 побачить, потім побачить 54, побачить 51, і треба їх скласти, скільки це буде всього разом. І нам треба буде надрукувати, скільки ж машин порушили обмеження 50 тонн. Тому давайте, будь ласка, якщо ми тут for, під for треба написати print. Print, як ви бачите, треба поставити на початок і ввести print. Кількість автомобілів, що порушили обмеження 50 тонн, це К. У нас, ось ми порахували К, але ж треба ще ввести один print, маса цього вантажу порахувати. КМ буде дорівнювати КМ плюс ІТМ. Оце треба, ми також маса вантажу, який порушили обмеження. Давайте запишемо це print. Знову print, і буде маса вантажу. У нас повинна 53, 54, 51, це буде 157. Давайте тепер зберігаємо цю програму, save, run, run module, і визначимо. Ось подивіться в останньому кількість автомобілів, що порушили обмеження, 3 машини, а сума всіх цих 53, 54, 51 складає 158 тонн. Що ж, ми з вами виконали практичну роботу 10, попрацювали зі списком. Дякую за увагу. Бажаю успіху у виконанні практичної роботи.